Коли я вже почала вивчати закони карми, то е, я пам'ятаю, ми поїхали в Ізраїль. Перший раз взяли няню, перший раз ми заплатили за апартаменти за місяць три тисячі доларів на першій лінії моря.
Да.
Ми там зимували, і ми заїхали в цю квартиру. Вона була не дуже чиста. Ця програма знов почала підійматися.
М.
Оце от возмущення. Коли ми однотипно реагуємо на ті ж самі ситуації, вони все більше і більше запускаються.
Да. Запускаються.
І в моменті треба зупинитися і сказати: окей, те, що зараз я бачу брудну квартиру, апартаменти, це може означати, що у мене брудні думки, що у мене ще не чиста свідомість, що бачити чистоту.
Звичайно.
Це значить, що я колись до іншого майна відносилась не дуже гарно, можливо, смітила десь.
Да.
От я була підлітком, ми там розмальовували під'їзди, кнопки в ліфтах палили.
Да.
Це до мене зараз повертається. І ми взяли з моєю нянею, купили моющі чистіші рукавички резинові і просто видраїли цю квартиру.
Да.
І я це присвятила тому, що після мене люди заїхали і кайфували в цій квартирі. Більш того, ми ще вісімдесят доларів залишили за уборку. І після цього зі мною перестали траплятися такі ситуації, бо я оце колесо сансари зупинила. І оце вам такий рецепт.